Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з четвертим об'єктом, це звіти. Звіти в базах даних призначені, як правило, для виведення на друк результатів опрацювання даних. Звіт – це готовий до друку електронний документ. Звіти можуть бути використані для заповнення бланків документів, наприклад, додатків до атестатів. Під час створення звіту можуть бути використані дані з різних таблиць, із запитів і так далі. Сьогодні ми створимо звіт за таким от зразком. На що треба слід, слід звернути увагу? У нас у звіті країни згруповані за типом економіки, тобто окремо виведені аграрні країни, окремо індустріальні. Країни впорядковані в зворотньому до алфавітного порядку, тобто від Я до А. Також знайдена у нас найбільша площа в кожній групі країн. Ну і ось додано ще також поля столиця, континент та рельєф. Почнемо. Звіт ми будемо створювати за допомогою майстра, а потім відредагуємо в режимі конструктора. Звіт ми створюємо на основі таблиці Атлас світу, прибираємо із, з, з усіх полів поле грошова одиниця, так як воно там відсутнє. Так, рельєф нам необхідний. Вибираємо рівні групування. У нас рівень один. Ми групуємо за типом економіки. Так, далі. Ми сортуємо назви країн за спаданням і шукаємо площу максимальну. Окей, далі. Також ми можемо вибрати різні макети, книжкова і альбомна орієнтація, але це можна потім зробити буде. І назву залишимо ту ж саму і готово. Ми бачимо, що в принципі наш звіт майже готовий, але деякі речі треба відредагувати. Перейдемо в режим конструктора. Ось у нас режим звіту, режим конструктора. Режим знайомий за тим, коли ми створювали форми. Ну і давайте потихеньку будемо робити. По-перше, у нас тут приберемось зведений для типу економіки. Нам все, цей підпис не потрібний, ми його просто видалимо. Так, далі Переглянемо, що у нас вийшло. Ну, єдине, що у нас тут не достає, не поміщається назва рельєф, дуже близько знаходиться біля площі, можна посунути слова максимум, приблизити до числових значень, ну і прибрати сторінка один плюс один. Вертаємося в режим конструктора. Рельєф пересуваємо. Так, рельєф перес... пересуваємо також. Тобто то була назва, це вміст. І збільшуємо, так як у нас не поміщалися слова. Розмір також наблизимо максимум до самого значення. Так, там у нас площа поміщалась, поміщалась, максимум видно. І приберемо в нижньому колонтитулі ось цей елемент. Ну, в принципі, достатньо. Аналогічно можна змінити кольорову гаму, додати поля і тому подібне.